Щоб зробити в саду красиву доріжку, зовсім не обов'язково бути ландшафтним дизайнером. Техніка укладання доріжки залежить від матеріалу, який ви виберете, але принцип приблизно однаковий. Спочатку потрібно розмітити місце, викопати рівну траншею, засипати дно піщаною подушкою або гравієм, а потім вже приступати до укладання матеріалу. Ми вибрали 10 найпопулярніших способів облаштування садових доріжок. 1. Гравій або щебінь. Гравій – один з найпростіших і доступних матеріалів, який не потрібно вирівнювати. Цей матеріал додасть доріжці акуратний і привабливий зовнішній вигляд. Доріжку з гравію зробити просто потрібно тільки його насипати і утрамбувати. Гравієм можна засипати навіть звивисті доріжки, а його вартість цілком доступна. Можна сміливо експериментувати. Мінуси. Врахуйте, що гравій потребує періодичної підсипки і ходити по ньому спочатку не дуже зручно. 2. Пластик. У садових центрах можна знайти спеціальні доріжки з пластика, які не вимагають риття траншеї. Окремі частини настилу з'єднуються один з одним, утворюючи пластикову стежку. Це покриття зазвичай використовується як тимчасовий захід і не є довговічним. Мінуси: пластик швидко вигорає на сонці і не витримує навантажень. Назвати такі доріжки витонченими і красивими не можна, зате з укладанням впорається навіть новачок. 3. Цегла – варіант для тих, кому подобається принцип «зробив і забув». Цегла – один з найбільш довговічних матеріалів, і при правильному укладанні така доріжка прослужить не один десяток років. Найкраще укладати цеглу на розчин, а з боків доріжки вбити дерев'яні дошки, щоб з часом доріжка не розсипалася. Мінуси серед недоліків цегли – його висока вартість. 4. Асфальт. Асфальтове покриття підходить для просторих садів з широкими доріжками. Своїми силами зробити таку доріжку досить складно. Буде потрібна спецтехніка, щоб створити рівну поверхню. Асфальтобетон потрібно утрамбовувати віброплитою або катком. Мінуси. При русі ґрунту доріжка може розтріскатися. 5. Бруківка. Бруківка не боїться навантаження і підвищеної вологості. Укладати бруківку потрібно дуже акуратно, звіряючись з вимірювальним приладом, будівельним рівнем, інакше доріжка вийде перекошеною. Мінуси. Бруківку не можна назвати дешевим матеріалом, це потрібно враховувати при плануванні бюджету. 6. Газонна трава. Доріжки в невеликому саду можна засіяти спеціальною газонною травою, стійкою до витоптування. Ходити по ній одне задоволення, але з часом трава все одно буде витоптуватися, і доріжка втратить первинний зовнішній вигляд. Мінуси. Використовувати газонну траву в якості покриття для основних доріжок непрактично, такі доріжки недовговічні. 7. Булижник. Округлі натуральні камені виглядають колоритно, але підійдуть не кожному саду.
Простих способів створення кругової доріжки не існує. Укладання зажадає великої підготовчої роботи і жорсткого підстави. Мінуси: ходити по доріжці з кругляків потрібно обережно, особливо дітям і літнім людям. Можна спіткнутися або втратити рівновагу і впасти. 8. Плиткова мозаїка. Дорожня плитка створює рівне і акуратне покриття, по якому можна не тільки ходити, але і бігати. Технологія укладання зажадає деякого майстерності, потрібно стикувати плитки ідеально рівно, заповнюючи щілини жорстким цементним розчином. Це довговічний і надійний варіант. Садові доріжки з такої мозаїки будуть радувати вас максимально довго. Мінуси: вимагає певних навичок при укладанні, новачкові впоратися буде складно. 9. Дерево. Дерев'яне покриття – одне з найбільш бюджетних і легких способів облаштування доріжок. Круглі дерев'яні зрізи укладаються хаотично, простір між ними заповнюється гравієм або засівається газонною травою. Можна зробити простіше по ширині доріжок укласти звичайні дерев'яні дошки або дерев'яну плитку. Мінуси: дерево схильне до гниття, тому не забудьте, що потрібно захистити дерев'яні зрізи спеціальним антисептиком. 10. Натуральний камінь. Доріжки з натурального каменю, граніту, мармуру, вапняку, базальту завжди виглядають дуже виграшно. Пиляні камені дуже зручні і створюють гладку поверхню. При монтажі камінь вимагає великої фізичної сили і зусиль по вирівнюванню, а пористі камені потрібно регулярно обробляти водовідштовхувальним розчином. Мінуси: врахуйте, що взимку натуральний камінь покриється крижаною кіркою і ходити по ньому буде важко.